Всім привіт! Я сьогодні трішечки хочу вам так розповісти, про що в мене є, про що в мене є.
Мгм.
Зараз я сиджу в себе вдома, поряд зі мною мій син, тому ви можете його чути. Це зараз моя машинка робоча, яка в мене є, поки немає більш
Нет, ты сказала.
кращого обладнання, <laughs> скажімо так, поки я до нього йду. Що, знаєте, є такі інколи думки, хочеться їх якось і розповісти. А інколи думаєш, що, можливо, вони взагалі нікому не треба. Коли, ну, такі трапляються речі, як спонтанний переїзд, як в моєму випадку, коли, ну, я втратила все, що в мене було, і просто я приїхала до іншої країни, щоб спастися, ну, так скажімо, з однією валізою, з сином, ну і з сумкою там якоюсь.
Это тоже это лед.
Все. Так, валіза була тяжка, тому що в неї я максимально вклала те, що можна було вкласти, просто вручну відвести. От, і, звісно, що зі мною ніякого мого обладнання з ательє теж не було. Тому те, що я там робила огляд на машинку ось цю, за якою я зараз працюю трішечки, то завдяки людям тут, які мені просто її дали.
Ухо. Дядя готов.
Так, проїхала машина. Тому дякувати, що вона в мене є. Вона зараз в мене трішечки щось почала барахлити, то я хочу її привести, розібрати, привести до ладу, передивитися потрібно, скоріш за все, буду її змазати.
Нет, она классная.
Ось, і якось так в мене виходить, що я ось працюю, як можу тут, на чому можу, з чим можу, тому що не те, що по Франції нічого не було, просто, знаєте, тут немає такого доступу до матеріалів, ну, як ми звикли у своїй країні отримувати. Звісно, що можна замовляти це через інтернет, але через інтернет це теж, знаєте, така собі історія. Тут замовляти дуже багато просто дешевого Китаю, який продають втридорого. Це, звісно, мене не влаштовує. І Ну, щоб десь щось купити, придбати для роботи, для комфорту, то це треба їхати краще до магазину, ну, ви розумієте, не треба так розповідати. Тому все, що ви бачите позаду мене, це такий тимчасовий мій інтер'єр з моїм сином поряд, бачите, з ось цими віршами на мові, на французькій, ще є мої шпаргалки. Ну, так, вони в мене є, шпаргалки в мене є. Я їх собі роблю і відновлюю ті, що в мене були. І, звісно, що я їми користуюсь. Ну, не можу я без цього. До речі, що не так з цією машинкою? Чесно кажучи, ну, багато чого може бути не так. Тут немає, ну, дійсно майстра, який б міг мені допомогти. Але, наприклад, ось хустки, які я шию, ну, якось вони, бачите, пішли не дуже. Де той фокус? Не дуже, не дуже рівні. Хоча, коли шиєш, ти, ну, шиєш достатньо рівно, і це вже ж не перший виріб, який я так підшиваю, таким французьким тоненьким, вузесеньким шовчиком, але це робота, яку я робила сьогодні, і я її буду переробляти, тому що, ну, мені таке не подобається, але я знаю, що дехто це робить. Так що такі моменти, що я зараз роблю, це ось хусточки, ось ця, наприклад, є така українська електронна галерея ViVartGalleryCo. Вони є в Інстаграм. Я посилання всі залишу в шапці, в інфобоксі внизу. Ви можете все це побачити, перейти. Кому це буде цікаво, придбати, тому що там ексклюзивні хусточки. Це не просто хусточки, знаєте, там, це картини дійсних художників, які переносять на шовк і всі, бачите, ось такі, наприклад, моменти переносять на шовк, і можна цими хусточками ось користуватися і насолоджуватися не тільки комфортом, але ще й мистецтвом. Зараз. Так, я знову з вами, вибачте, треба було піти. А ще в мене є ось така книга. Я на неї хотіла і Намагалась зробити огляд, але тут дуже-дуже-дуже поганий інтернет, і огляду як такого не вийшло в мене. Просто не вийшло, знаєте, що зробити? Запустити його, просто він не пролазить. Книга дуже велика. Це один, називається вона Un siècle de mode. Це одне століття, сторіччя моди. Вона велика, вона колекційна. Тут дуже багато дизайнерів: Ланвен, Пуаре, Шанель, Віоне, Баленсіага, Пату, Чапареллі, Ніна Річчі, Гре, Карвен, Діор, Бальмен, Карден, Живанши, Клоя, Валентіна, Куреш, Сен-Лоран, Унгара, Пако Рабан, Соня Рікель, Кастельбаяк. До речі, я цього дизайнера не знаю. Буду просвітлюватись з усіма вами. Кензо, навіть Вів'єн Вествуд, Мюглер, Ісей Міак. До речі, я цього теж не знаю. Якщо ви знаєте, напишіть, наскільки він цікавий. Але я буду шукати його в інтернеті, щоб на нього подивитись, на його колекцію, звісно. Готьє, Ямамото, Лакруа, Маккуін, Марджела і Аве Анш. Знаєте ви такого? Я не знаю. Будемо роздивлятися. Сьогодні, до речі, в нас був етер з ViVartGalleryCo, де я розповідала трішечки історії моди, а саме про Ельзу Скіапареллі. Звісно, що інформація, яку я вже десь чула, про щось читала, звісно, що я взяла інформацію з цієї книги. Вона дуже зжата, її дуже мало, але що я можу сказати, що мені потрібно було, це дизайнер перший, з якого можна було почати, щоб провести паралель сьогодення, сучасності, наприклад, навіть з ViVartGallery, тому що Скіапареллі, вона дуже-дуже багато і спілкувалась, як це, товаришувала, бо в неї було дуже багато друзів, вона дуже така була просвітлена людина у мистецтві, і вона дуже любила мистецтво, ну і, звісно, і всякі там свята, то і в неї були на той період хтось вже видатний, хтось ще тільки набиравший там оборотів у своєму видатному мистецтві, а хтось ще зовсім, ну, якого практично ніхто не знав з цих художників. З них саме найвидатніший, хто з нею працював, це ой, вилетіло, вилетіло, вилетіло зараз, тому що я... Самим найвидатнішим був Сальвадор Далі. Так, мені потрібно було звернутися, тому що ну, просто вилетіло, знаєте, ім'я з голови. Це було дуже цікаво дізнатися про це, ну, як дізнатися? Я так про це і знала, просто дізнатися, щоб провести таку паралель. Сальвадор Далі – це художник, це митець, це творець, це щось таке неймовірно на той самий час, це перед Другою світовою, такий бунтарський подих мистецтва. Разом з Скіапареллі вони створили дуже-дуже багато колабораційних колекцій. Його, точніше, роботи були як елементи декору та принтування суконь та, ну, різних речей, які вона у свою колекцію випускала. Це дуже цікаво. І яку я паралель провела? Річ у тім, що Скіапареллі так шанувала художнє мистецтво, що дійсно вона, ну, переносила елементи, тільки елементи, не так, щоб просто, ну, от усе, а просто елементи вона переносила на полотна тканин, з яких вона шила свої колекції. Вона переносила ці елементи на гудзики, вона переносила ці елементи на взуття, на напальчники, пальчівники, як сьогодні я дізналася, переклад перчаток, який теж є в українській мові. Та що ще, Скіапареллі робила ще й капелюшки. Тоді жінки усі носили капелюшки. Маленькі, великі, але носили. Це зараз їх не так багато. От, і все. І, до речі, такі, ну, як чалма, вона теж це намотувала собі на голову, вона дуже це полюбляла. Хоча вона була італійка загалом. І ще яка паралель з ViVartGalleryCo? Про те, що ViVartGallery теж роблять моду сучасну, але завдяки хусткам, шаликам та зараз от вже колекція твілі. Вони переносять, беруть, вони загалом то друкують видатних українських художників. Практично всі, як і ті, які працювали зі Скіапареллі, вони всі, слава Богу, живі, але вони достатньо відомі, особливо в Україні. Якщо ні, то, будь ласка, звертайтесь, я можу зробити на них окреме відео та просто, ну, можемо про них дізнатися. Це дуже цікаво. Так от, вона робила ці колаборації, ViVartGallery теж робить, ну, можна так сказати, колаборації. Вона друкує картини на хустках, ViVartGallery друкує на хустках різного розміру, обрамляє їх в різні канти, такі як рами, так, це мій син. І ось вони практично в однаковому русі. Але що відрізняє все ж таки? Відрізняє те, що Скіапареллі, вона після Другої світової, коли повернулася до Європи, вона не змогла свій такий напір, знаєте, модних тенденцій, таких шокуючих, внідрити до тогочасного, на той час трендового мистецтва в моді, і вона дуже достатньо швидко з моди пішла. Але якщо говорити про що відрізняє від ViVartGallery, так як Скіапареллі у Другу світову війну не працювала в моді, вона поїхала до Штатів, щоб там просто проводила лекції про моду, а потім в неї нічого не вийшло, коли вона повернулася, то ViVartGallery зараз працює надалі, хоча вони знаходяться вже не в Україні. Але вони в Україну відправляють дуже багато своїх хусток, дуже багато робіт в Україну відходить, дуже багато робіт продається по Європі і навіть на інші континенти, просто їх багато, не будемо всі перераховувати, перелікувати. Ось, але все одно ViVartGallery відрізняється ще тим, що, слава Богу, вони будуть жити. І будуть жити вони після війни. І дай Боже, щоб ця війна, чесно кажучи, вже закінчилась, тому що все, що було зв'язано навіть з мовою, Зараз дуже-дуже просто, ну, вирвано, знаєте. І це не дуже приємно, тому що, ну, багато, просто багато речей, багато інформації, ти знаєш, звісно, що не на своїй рідній українській, а на іншій мові. І просто зараз ми переключаємо, перемикаємося, знаєте, на українську, тому що треба підтримувати, ну, просто вже такою силою своє, щоб ніхто не зламав це. Але все одно, ну, пам'ять вона є, і все одно в пам'яті виникає. Тому ViVartGallery буде жити. Вони творять зараз, вони працюють і зараз, і вони організують і колекції, і навіть такі галерейні виставки, до яких приходять люди, дивляться, купують, якщо їм щось сподобається. Тому вони працюють і будуть працювати. Мистецтво живе завжди. Тренди і тенденції вони проходять, а от мистецтво живе завжди. І мистецтво навіть на хустках буде жити. Тому, будь ласка, ну, тут такий вже екскурс просто про ViVartGallery, що наче така собі реклама. Але, ну, повірте, так як я вам скажу так, що це навіть не реклама. Я зараз працюю з ViVartGallery, тому що, ну, по-перше, я відшиваю зараз хусточки у Франції. Потім працюю з ViVartGallery, тому що ми такі модні, скажімо так, ну, з мого кравцевого ока, погляду і відношення. Я коментую на прямих етерах з ними всі моменти, пов'язані з мистецтвом, з хусточками, з модою також. От. І ще взагалом я не побоюсь, і зараз я не буду такою, вибачте, я не буду такою сором'язливою, а просто скажу, що взагалом то ідейним таким подихом на такі хусточки була я. Я, скажімо так, виновник цього всього торжества, як так можна сказати, цього свята. Я перший, хто винен в цьому, в створенні. Тому це вже декілька років благополучно вже працює. І треба, до речі, буде дізнатися, коли ми будемо святкувати ювілей всього цього діла. А от про Скіапареллі, ось ці книги, дивіться, як вони її оформили, бачите?
А я зараз, знаєте, що зроблю? Я зараз просто це на такий останній моментик. Зараз я перегорну камеру і вам покажу трішечки зі світлом, щоб ви побачили не в моїх руках. Так от, Ельза Скіапареллі. Тут про неї пишуть, що яка вона неймовірна, ексцентрична, яка вона сюрреалістична. Ну, в неї таке є, тому що вона дуже-дуже багато чого знає. Про її дитинство тут трішечки пишуть, коли вона народилась і коли вона померла. Бачите, народилась в 1890 і померла 1973 рік. От, у Парижі вона з 22-го року, і з 27-го вже вона відкрила перший свій бутік «Спорт». Ну, в неї тут пишуть про її становлення. Все дуже-дуже коротесенько. Бачите, ось такі фотокартки прикладені до неї. Ось її, бачите, ось вона роздивляється, як проходять примірки до показів, перед показами. Вона, до речі, була першою, хто взагалі-то створив покази модні. До неї ніхто ще так не робив масштабно. Ось, і ось такі сукні, ось такі принти. Тут пишеться взагалом і про те, як вона використовувала шокінг колір. Це такий фуксієвий колір. Бачите, ось це була її відмінна така риса. От. І, до речі, ну, камера передає цей шокінг колір як червоний більше, але воно не так. І ось тут ще трішечки пишуть, як, що, де, з ким, хто, Грета Гарбо, Глорія Гіннес, навіть Віндзорська герцогиня, і дуже багато видатних французів з нею працювали, і дуже багато видатних зірок з нею працювали. Бачите, яке тут у стилі петчворк таке манто, воно дуже-дуже довге. Але ж знову ж таки натхнення від льон та соя. Ось вони пишуть, 39-й рік. Це, можна так сказати, одна з останніх колекцій. І ось у такому конвертику Є, бачите, ось тут є такі вкладки, що можна роздивитися ось таку сукню, як вона попереду йде, бачите, по боку, що в неї цей шлейф, він поєднується ось так, тут кріпиться на талії і все. І сукня не така довга, як, наприклад, на червоній дорожці. Тому на червоному килимі. Вибачте. Тому ця книжка дуже цікава, я буду ось такі огляди робити, щоб вам трішечки розповідати. Ось така вона книжечка. Ось хто її автор. Кетрін Ормен. І тут ще багато-багато. Бачите, всі-всі-всі-всі-всі видатні дизайнери, яких практично всіх ми знаємо. Так що повернусь до себе. Всім дякую, ви сьогодні були зі мною і послухали трішечки мене, я вам трішечки розповіла. Інколи це треба, щоб розповідати, щоб, знаєте, ну, то як з кимось поговорити і просто, як це, і просто відчути якусь участь інших людей, навіть якщо ми з вами не знайомі. Пишіть свої відгуки, пишіть свої коментарі, мені це дуже-дуже цікаво, що ви знаєте, що ви хочете доповнити, чим ви можете поділитися. Всім до зустрічі, і я хочу вам обіцяти максимально частіше бувати на каналі і викладати вам такі цікаві відео. Всім па-па!